Я пам'ятаю, що раз, типу, на День студента ми виступали в Пікассо. Показували там якісь мініатюри, типу, якусь таку херню, коротше. Ну, типу, звісно, там сумасшедший фурор там був.
Ну, та ясно. Пікассо — це теж, типу, маркер тої епохи.
Пікассо, да. Понятно, для чого ми там зібрались, типу, не показати там <laughs> мініатюри як якісь. Ми туди прийшли, типу, набухати. Типу, і ми там, коротше, тусувались. І, коротше, пам'ятаю, що у нас було тоді дуже багато горілки. Там був сік, якісь фрукти, типу.
І це виглядало як рай.
І, а зі мною там тоді був мій колега Артем Касьян.
Касьян.
Я пам'ятаю, що там дуже багато ще горілки лишалося, а закусоних вже нема, закусів вже нема. Ну, типу, ми ж були з ними такими знатними алкашами, <laughs> коротше. І ми, типу, з ним рішили все, все одно, типу, випити, бо що буде добро пропадати. І, коротше, ми з ним взяли горілку, відкрутили її і пішли вниз в туалети. Чоловічий був зайнятий, ми пішли в жіночий, коротше. Типу, і відкрутили воду, типу, з-під крану. <laughs> Тако, пили з горла горілку і під краном запивали водою то з-під крану. І там, знаєш, якісь паняночки виходять.
А у вас там?
То я, я два бомжа, блін, просто п'ють горілку і сорбить водою з-під крану.
Я думаю, якийсь момент ви б собі ще мило нарізали.
Косончик, да.
Реально як пармезан.